Всім привіт, друзі! З вами колекціонер. Сьогодні я покажу вам колекцію моїх машинок Hot Wheels. І я вибираю десять випадкових автомобілів і показую їм вам просто різних років, тобто це може бути будь-що завгодно. Перший у нас автомобіль це дві тисячі третій рік, і це от така вантажівка. Далі. Ель Каміно вісімдесятого року. дві тисячі який у нас тут? Щось я не бачу, який це рік. Добре, ну це приблизно ті самі роки. вісімдесят другий Dodge Rampage з пластмасовим квадроциклом, якимось трициклом всередині. Такий пікапчик. Далі Camaro шістнадцятого року ес ес. Таке Camaro, це сімнадцятого року вже. От дата виготовлення. Ось скільки років машинці. Тріумф Т Р шість. Отакий от Тріумф, далека історія від нас двадцять першого року. Буде один матчбокс тут у нас. От такий є матчбокс Ford еф п'ятсот п'ятдесят Super Duty. Ну, такий от Ford, дуже популярна там в Штатах машина. Зараз матчбокс. Далі Audi вісімдесят сім, отаку машину. Дуже шикарно мати в колекції. За ними, я думаю, всі полюють, тим більше чорну. Ну, для нас це дуже шикарні тачечки. І недавно я купив от таку саму, також хай буде. І тут також чомусь, бачите, оце от кільце підтерте. Що тут, що тут. О, отакі пушечки. Так, і ще дві машинки лишаються. Це у нас тяжка машина. Вона повністю металічна, дивіться, тут металічний. Блять, як то показати? Металічне дно і весь корпус металічний. Це от така от Монте-Карло Chevrolet. Де вона у нас пише? Отут Монте-Карло Concept Car. Коротше, це дві тисячі перший рік.
Все, і остання дві тисячі шістнадцятий рік на довгій карті, як бачите, от така от, я навіть читати не буду, видумана машинка, але, але цікаво виглядає, от як доповнення колекції різноманіття. Нормально. Дякую за увагу.